Анатолій Володимирович, червоноосколяни надіслали листа на ім'я голови державної адміністрації з приводу того, що останнім часом була виділена частина рекреаційної зони для тимчасового довгострокового користування окремим особам. Це викликало в них занепокоєння. Я хотів би, щоб ви прокоментували цей факт. Будь ласка, Анатолій Володимирович.
Ну, якщо говорити про цю подію, то скажу так вам. На сьогоднішній день, згідно законодавства України, кожен громадянин, який має для себе підстави, має право звернутися до підприємства лісового господарства, якщо це участок лісу, про виділення йому, про надання йому погодження від лісгоспу на користування цим участком землі. З якими цілями його питання? Є певні компетенції і повноваження лісгоспу. Лісгосп зобов'язаний або погодити це, або не погодити, маючи якісь мотиви. Мотиви можуть бути з тільки лісогосподарської якоїсь причини. Інших мотивів немає. Якщо буде лісгосп відмовляти в погодженні, на сьогоднішній день це буде розглядатися як корупційна схема. Це так. Тому до нас звернулися громадяни, і ми надали погодження на тимчасове користування цією землею з ціллю рекреаційних, з рекреаційною ціллю. Що передбачає рекреаційна ціль? Це відпочинок, що там недалеко річка, недалеко водосховище, купання і все. Ми отримали рішення обласної адміністрації, яке зобов'язує нас укласти угоду з цими громадянами на довгострокове тимчасове користування. В цьому договорі передбачено умови користування цією землею. Хто там взяв цю землю, він не має права на капітальне будівництво, на будівництво заборів, ну, там можна тільки відпочинок організовувати. Який відпочинок має, це поставити якусь альтанку, тимчасову якусь споруду. Якщо ці умови договору будуть не виконуватися, ми зобов'язані будемо і будемо робити до них запит, звернення до суду і з ціллю розторження цього договору. Яка, ну, така вже ситуація у нас була з піонерлагерем «Орлятко», де теж були надані обласною адміністрацією були надані участки під тимчасову під рекреацію на тимчасовий, ну, невеликий час, я не пам'ятаю наскільки вже. Вони почали строїти там забор, будівництво почали з забору. Ми звернулися до суду, відповідні документи, порушення договору і розторгли цей договір. Оце що залежить від нас. А так, щоб віддати землю, лісгосп права немає, бо ми самі користувачі.